Вітаю тебе! Дозволь цей момент приділити собі. Ми не будемо нічого лікувати чи виправляти, але цю хвилину ти можеш побути зі мною. Відпустити всі тривоги, які можуть з'явитися завтра, чи спогади про те, що сталося вчора. Відпустити і зануритись в цей самий момент. Зроби глибокий вдих і м'який, повільний видих. Не спіши. Дозволь собі дати простір, час для того, щоб розслабитись і заспокоїтись. Зверни увагу на те, на чому ти сидиш чи лежиш. І відчуй, як твоє тіло розслабляється ще більше, занурюючись глибше, заспокоюючись. І відчуй, як ти відпускаєш контроль, тривогу, страх чи будь-які негативні переживання, які є всередині тебе. І поки ти занурюєшся глибше, зверни увагу на простір, який перед тобою, на простір, який за твоєю спиною. Зверни увагу, що навколо тебе, на простір зліва, справа, вгорі, внизу. Відчуй себе в центрі цього простору. Дозволь собі бути центром цього простору. Відчуй, як ти розширюєшся з кожним вдихом. Ти даєш собі право заповнювати весь цей простір. Ще один глибокий вдих і м'який видих. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися в цей самий момент, момент спокою і розслаблення. Життя йде. Життя відбувається не вчора, не завтра. Воно відбувається прямо зараз, прямо в цей конкретний момент. Повертайся в цей момент, в момент життя. Повертайся до себе. Бережи себе і побачимось з тобою завтра. Дякую тобі за практику.